Ну чим ще люди можуть займатися першого січня на Новий рік у селі? Для того, щоб видути листя ось цих кущів, є необхідність використовувати дуйку. Дуже сильно листя всередині кущів позастрягало. Важко видути. Особливо ось цих, це, здається, спірея. І тут листя багато залишилося. Ось так ходиш, знаходиш ще гортензієві заначки. Хоп. Хопа. Таке враження, що всі гортензії в один кінець участку позліталися.